Дуже густий чуб, і цей ефект не дуже є приємним, тому що людина з таким чубом схожа на такого типового хлібороба зразка тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Це не окей для молодого хлопця. І як прибрати цей ефект? Дуже просто. Нам треба підключити розшарування. Ми стоїмо з правої сторони і розділяємо чуб на ось такі от вертикальні секції. Перше, що ми робимо, це підіймаємо першу секцію по діагоналі, техніка шари, і підіймаємо її до тих пір, поки ось це перше пасмо, яке відповідає за довжину, не впаде повністю на лоба. І потім все, що зверху, прибираємо. І таким чином ми простригаємо абсолютно все. Довжина упала, простригли. Піднімаємо, довжина упала, все, що зверху, простригли. Уже краще, але щоб ще більше покращити цей ефект, ми підіймаємо її на широкі зубці і пропрацьовуємо всередину пойтингом, додаючи текстури і прибираючи зайву масу волосся.